Шановні друзі, щастя вам у хату! Я сьогодні хочу вам показати ось цей капілярний мат. Він у мене пролежав, ну, мабуть, років чотирнадцять. Так, думаю, що так, тому що вже і донька виросла, і років чотирнадцять тому я його купила, щоб стілити під фіалочки, які я вирощувала у той час. І у мене к вам запитання, хто вирощував на таких от капілярних матах фіалочки, скажіть, будь ласка. Він у мене лежав отакий закручений, з плівкою, тут є ще до нього плівка така, вона в маленьку дирочку. Ну, з плівкою там, я думаю, понятно, так, зрозуміло, як її, там немає, мабуть, різ... немає значення, як її постілити. А ось е... щас я отак от зроблю, а потім заверну, бо е, зараз е, наша фіалочна фазенда розширюється. Ми з чоловіком готуємо е, місце для е, діточок, які я буду розсаджувати і пересаджувати у вазонах. От така плівка, отакі, вон, тут у неї дирочки, отакі на світ, вона отак світиться, бачите? Ось так, і, е, через ці маленькі дир, дирочки е, проходить е, волога, яка знизу, ну, як фіалочки будуть поливатися. У мене таке питання. Я е, ніколи не вирощувала на матах. Е, ну, на фітілях, да, у мене були фітілі в фіалочках. Я е, дуже-дуже давно колись пробувала. Ну і полив зверху у мене був, зверху, знизу. А зараз я хочу е, перейти, як, е, почати вирощувати фіалочки на отаких, на отаких капілярних матах. І оцей мат пролежав чотирнадцять років, дочекався. Скажіть, будь ласка, як його правильно застіляти під фіалочки? Зверху, от щас, от зараз я, я вам показую, така от, як плівка, така тоненька, ну, пленочка такая тоненькая, сверху, как на, на ткани. А ось тут тканина м'якенька така. Як правильно його стілити? Плівкою догори під фіалки чи плівкою на дно?
куди буду, буду я стілити цей капілярний мат. Бо готуємо місце, місце з чоловіком, фіалочки куди будемо ставити. Чоловік допомагає мені. Ось таке питання к вам. Дуже прошу, дуже дякую, ну як, дякуємо наша сім'я нашим підписникам, глядачам. Дивитесь, підписуйтесь, щиро дякуємо вам. І хто не підписався, ще підписуйтесь. Творіть добре діло, як говориться. Це таке, знаєте, ну, підтримка. І дуже-дуже прошу вас, пишіть коментарі, хто вирощує, у кого є такий досвід, напишіть, будь ласка, мені дуже-дуже це, ну, як, потрібно, тому що я ще на таких капілярних матах я фіалочки ще не вирощувала. І мені дуже буде цікаво, як, як правильно, щоб не зробити помилку. Пишіть, будь ласка, і подобайки наше відео, і чекаємо на коментарі, і підписуйтесь, і хай вам щастить. З вами була Оля. До зустрічі, мої хороші.